Ну, Юг у нас команда гроза авторитетів, забирає очки у лідерів і роздає аутсайдерам.
Ну так, історично склалося, на жаль. Сьогодні просто якби домовились перед грою, що граємо невимушено, розслаблено. Воно десь дало свої плоди, свій результат. Команді суперника дякую за гру. Дійсно гарна команда, молода, швидкісна, комбінує гарно. Сьогодні у нас <coughs> наш воротар, дядя В'ячеслав Федорович Кудін, поймав кураж, просто відбивав сьогодні нереальні м'ячі, вводив з передачі пластира, ну просто MVP. Ми його спеціально держали на останні тури, так би мовити, де ми плануємо брати очки. Тому команду «Юг» хочу привітати з перемогою. Десь в кінці хотіли потримати м'яч, ну щось він у нас не тримався, отримали швидкі м'ячі. Ну, дякувати Богу, довели, так би сказати, матч до перемоги. Тому всім дякую, дякую ЗСУ, дякую Юг, дякую Земельнику. Ну і, звісно, В'ячеслав Федорович топ.